Пан Рафал чудово сформулював цей меседж. Читайте, адресуйте, звертайтесь до того. Звичайно, ця книга дуже допомагає всім нам стати віруючими, незалежно від того, практикуючі ми історики або ні. Тобто відчути смак, відчути інтригу не бель-летр, а реальну історію реальних людей, як, власне, ця історія починає ставати історією через свідчення, через аналіз, через ті джерела, яких Брюховецький хотів би більше, звичайно, їх, а дехто навпаки каже, що 100 сторінок на бібліографію це чи не забагато. Звичайно, книжка вийшла тоненька, даруйте, може буде другий том. Я хотів би сказати, що ви дуже добре <clears throat> підкреслили чітку методологію навіть з точки зору не тільки побудови наративу оригінального дуже цього тексту, але також французи кажуть «la tonalité fait la musique». Оцей тон, який робить музику, тут дуже чітко проведений, і це знак майстра. Що це означає? Що з одного боку це реабілітація найглибших екзистенційних мотивів, почуття, назва книги «Відвага і страх». Хтось в інтерв'ю навіть спитав, чому така ненаукова назва. Ну, це банальне, я сказав би, дитяче питання. Саме майстер після багатьох наукових фундаментальних речей може собі дозволити так назвати книгу і так її побудувати. А з іншого боку, на початку Оля дуже чітко зазначила, що сантименти вона винесла в дужки. Тобто там нема того, що, умовно кажучи, заважало б бачити цю дюрерівську графіку, яка, власне, передає тканину. І оцей дуже баланс чітко проведений між літературою факту, між джерелами, дуже чітко проаналізованими. З одного боку, звичайно, це его-документи, листи і так далі, і щоденники, але ніде жодна сторінка не дає відчуття, що тут забагато або, умовно кажучи, забагато почуття, або навпаки такої педантичної. Тобто ця рівновага, на мою думку, є взірцевою для всіх нас, і фахівців, і аматорів. Запрошуючи, власне, до слова фахівця, і практикуючого, і віруючого, я хотів би доктора історичних наук, професора, завідуючого відділу історії України періоду Другої світової війни Інституту історії України, будь ласка, пан Олександр Лисенко.